Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська, і сьогодні мені вкрай хочеться поговорити про людину, постать якої мені залишалася дуже тривалий час невідомою. І я дізналася про Пауля Целана з подкасту, в якому про нього зазначалося достатньо побіжно, там, по дотичній, і мені стало вкрай цікаво розібратися дещо більш глибоко. Про єврейського німецькомовного поета з Чернівців, навіть суто з цієї, з цього формулювання вже цікаво говорити і дізнаватися більше. І моїм співрозмовником у цій розмові є Петро Рихло, професор кафедри зарубіжної літератури та теорії літератури Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, літературознавець, перекладач. Пане Петре, я вітаю вас в програмі.
Вітаю.
Отже, з чого нам доцільно взагалі починати розмову про Целана і про його постать? Про те, що він був ось таким настільки різноманітним, і чи доречно взагалі його називати українським поетом, чи ні? Чи таке формулювання тут неприйнятне?
Ну, я гадаю, що <laughs> українським поетом називати його можна з великою натяжкою. Тобто, безперечно, що Чернівці сьогодні знаходяться в Україні, але коли народився Пауль Целан, то Чернівці належали до королівської Румунії. І, по суті, він народився уже в румунських Чернівцях, він вчився в румунських школах, закінчив румунський ліцей, і румунська мова була у нього поряд з німецькою рідною, якою говорили в родині. Мати особливо надавала великого значення, щоб він говорив правильною, такою високою німецькою літературною мовою. Але, як казав один інший поет цього часу, Альфред Гонг, який якось так був другом Целана, якийсь момент вони були у Відні, разом навіть після війни мали доволі тісні стосунки там. Так ось Гонг говорив про те, що німецька в нього рідна мова, а румунська – це мачушина мова. Тобто у німецькій мові це звучить, можливо, краще. Муттершпрахе і Stiefmuttersprache. Ось мова матері і мова мачухи. Але, безперечно, що для Целана, хоча він дуже добре володів румунською, і після війни, коли він опинився в Бухаресті, то він працював у видавництві російської літератури «Карта Руси», ось румунське видавництво, яке пропагувало російську літературу, і він зробив там кілька таких етапних перекладів російських авторів на румунську, тобто це роман Лермонтова «Герой нашого времени», це збірка оповідань Чехова Ну і таким чином ці переклади засвідчують, як і деякі румунські тексти, які він написав, коли він там зійшовся з колом румунських сюрреалістів після війни. І він написав там низку віршів і низку таких невеличких прозових текстів румунською мовою. В якусь мить він стояв якби на такому е, мовному роздоріжжі. І якби він був залишився справді в Бухаресті, то, очевидно, він перейшов би на румунську мову і став би румунським поетом. Ось. Але я думаю, що українським поетом він аж ніяк не міг стати, тому що він покинув Чернівці двадцять п'ять років, і навіть будучи, будучи в Чернівцях за Румунії, звичайно, українська мова не мала тут ніякого такого офіційного статусу, вона була мовою національної меншини. Не було, власне, України як держави, вона була складовою частиною Радянського Союзу. Він знав цю мову, і про це свідчить, наприклад, свідчить такий факт, що коли Чернівці були визволені в сорок четвертому році вже Червоною армією, то тут знову якби відновилася радянська влада і була заснована обласна газета «Буковина», яка мала такий дубляж, оскільки у Чернівецькій області є багато етнічних румунів живе. І ось для цієї частки румунського населення ця газета виходила румунською мовою, яка звалася «Буковина Советики». Ось і для цієї газети Целан, тоді ще він звався Паул Анчел, перекладав тексти із української мови, тобто з української газети «Радянська Буковина» для румунського дубляжу румунською мовою. Ну і очевидно, що для того, щоб робити ці переклади, він мусив знати мову. В його класі, наприклад, в румунському ліцеї була третина українців, які, очевидно, десь так між собою таємно, оскільки це в Румунії було заборонено спілкуватися в школі іншою мовою, крім румунської. Але, безперечно, що ці українські хлопці якось між собою все-таки розмовляли українською. Мова була, так мовити, Целану відома, близька. Він її знав, на відміну від російської, яку він потім вивчив уже, починаючи із першого приходу Червоної армії, коли в сороковому році Буковину просто було приєднано. Це був аншлюс такий до Радянського Союзу. Ну і тоді він почав вивчати російську мову, але з нуля. А ось українська була йому значно ближчою уже з дитячих літ. Ну, але поет визначається за мовою, якою він пише. Тому він є, безперечно, німецьким поетом, німецькомовним поетом.
Про це ми ще теж поговоримо обов'язково, але я хочу зупинитися, як це не дивно, на імені, тому що при народженні Пауль Лео Анчель отримує ось саме таке ім'я, а згодом змінює його прізвище і стає просто Паулем Целаном. Я чула дуже часто, що його називають Целаном, напевно, думаючи, що якщо єврейського походження, то це більш доречно так наголошувати, попри те, що розуміємо, що потім жив у Парижі Пауль Целан, відповідно, теж логічно, що маємо наголос на останній склад. Чи відомо, чому саме таке прізвище, такий псевдонім, напевно, так доречно говорити, він взяв?
Ну, власне, це прізвище є нічим іншим, це, цей псевдонім є нічим іншим, як, як анаграмою його справжнього прізвища. Тобто Анчел можна писати по-різному. Якщо це писати німецькою мовою, то там звук Ч передається чотирма літерами Т, С, С, Г. Але якщо писати румунською мовою, то це просто одна літера С, ну, те, що по нашому, значить, слов'янському алфавіті як С, як С вимовляється. Чи, а в Румунії, в Румунії, якщо це, цей звук стоїть між двома голосними, то він вимовляється як Ч. Тобто, якщо взяти, написати румунською мовою прізвище Анчел через С, то воно буде звучати вже Анцел, хоча румуни його читали Анчел. А коли ці два склади переставити, поміняти місцями, то вийде Цейлан. Ну, а оскільки щодо наголосу, то, звичайно, він підкреслював, що його цей псевдонім, його це нове поетичне ім'я треба читати з наголосом на першому складі Цейлан, оскільки так вимагає, ну, в більшості випадків німецька мова. Але оскільки він жив у Франції, то, звичайно, там його не могли називати Цейлан, а називали Селон з наголосом на останньому складі, оскільки це характеристика французької мови.
Так, що дуже, я думаю, впізнавано і усім зрозуміло. Також до ось цього моменту, власне, переїзду до Франції і чому саме у Францію подався Пауль, що нам про це відомо і насправді чи є в тому теж якась певна драматургічна лінія, драматургія цього вибору?
Ну, драматургія, безперечно, простежується ще із його наміру кинути радянські Чернівці, оскільки він прожив отой російський рік, сороковий сорок перший, до того, як війна докотилася до Буковини. Ось він прожив уже при радянській владі і, звичайно, він відчув оцей тиск русифікації, ну, а перш за все ідеологічний тиск, який, безперечно, йому не подобався. Він, будучи студентом, навіть там пробував якось організувати групу, яка мала поскаржитися деканові, ось, але за, ну, поскаржитись на, на, на засилля оцієї ідеології. Але декан йому дуже чітко пояснив, що для противників радянської системи є дуже добрий засіб – це заслання до Сибіру. Ну і безперечно, що після цього він не став більше ризикувати.
Але він знав цю систему вже зсередини, і тому він ні за що не хотів залишатися в Радянському Союзі. По-перше, як поет, для нього тут, як для німецького поета, не було ніяких перспектив. Ну, уявіть собі, сорок четвертий рік, там, коли він стає знову студентом Чернівецького університету, ось, і слухає там лекції російською мовою, можливо, деякі навіть українською мовою. Але він, безперечно, розуміє, наскільки це все прикро, і він розуміє, що як німецький поет він не має ніяких перспектив, тому що німецька мова вважається мовою ворога, вона, звичайно, дуже низько котується. І тому для того, щоб зберегти рідну мову як свій поетичний інструмент, він змушений покинути Радянський Союз. Це перший крок, але покинути він його міг тільки в напрямку Бухареста, оскільки він, як колишній румунський громадянин, міг розраховувати на оцю офіційну еміграцію. Тобто радянський режим дозволив колишнім громадянам Румунії виїхати до Румунії. Ну, він цим скористався. Але, безперечно, що це були середина, це була середина сорокових років, коли в Румунії також відбувалися дуже важливі політичні зміни, коли до влади прийшли комуністи. Ну, і він зробив, він, він побачив, що потрапив якби з вогню в полум'я, що знову оця система його наздогнала. Тому він наважується на таємний перехід через кордон, власне, на таку ілегальну втечу із Румунії. І тікає він до Відня, де залишається пів року, де навіть, ну, робить спроби якось, можливо, там також пустити коріння, якось адаптуватися. Але, звичайно, повоєнний Відень був весь розбомблений. Це, це було місто поділене на чотири зони окупаційні, і якось він там не бачив свого майбутнього. Тому він їде до Франції. І це зумовлено ще й тим, що до війни він уже рік навчався у Франції у вищій медичній школі. Не в Парижі, щоправда, у Турі, в провінції, бо там було дешевше життя, але все-таки він уже прожив у Франції, він чудово володів французькою мовою, і тому для нього не було проблем адаптуватися у Франції.
Повертаємось до програми «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська, і сьогодні ми говоримо про Пауля Целана. Ми говоримо з Петром Рихлом, він є професором кафедри зарубіжної літератури та теорії літератури Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, літературознавцем, перекладачем. І ось тут, пане Петре, я підходжу до такого дуже важливого і дуже, насправді, болісного моменту, який якраз наразі в Україні, як мені здається, багато кому є актуальним. Питання мови і те, що ми говоримо про німецькомовність Целана, і це теж дуже важливий момент, тому що розуміємо, що в який період жила людина. Очевидно, що він був свідомий того всього, що відбувається. Він сам був в трудовому таборі, його родина загинула в концтаборі, і його один з, напевно, найбільш відомих віршів про трагедію Голокосту «Фуга смерті», де є навіть рядки «Солодше грайте смерті, бо смерть – це з Німеччини майстер». І тут постає питання, так, а як в такому випадку людина позиціонується як німецькомовний поет і взагалі послуговується цією мовою? Як взагалі в історії життя Целана ця німецькомовність була проявлена? Чи рефлексував він її? Що нам про це відомо?
Це справді складне питання, складний вибір, але річ у тому, що поет може писати тільки рідною мовою. І можна спекулювати, звичайно. Целан знав вісім мов, він міг стати поетом будь-якої мови. Але все-таки тут є відмінність дуже суттєва, тому що ті глибокі образи, які виникають в уяві поета, ті емоційні сплески, вони можуть народжуватися лише в лоні рідної мови. Всі інші мови були вивчені, хоча і в такому якби сприятливому для вивчення мови середовищі, оскільки це було вивчення не тільки там за словниками, а він міг спілкуватися також іншими мовами, оскільки Чернівці були багатомовним містом. Але, безперечно, що німецька мова, якою він приречений був, по суті, писати, викликала також сумніви у нього, чи має він взагалі право писати мовою убивць. Тому що ось був такий, існує такий крилатий вислів «Muttersprache, Mördersprache», тобто мова, рідна мова, мова убивць. І ось в одному із своїх віршів, присвячених матері, яку він надзвичайно ніжно любив, він «Близькість могил», цей, цей вірш називається, і ось в останніх двох рядках він запитує, чи стерпиш, матусю, як в давні роки ці тихі німецькі болючі рядки. Тобто ось німецькомовні рядки його поезії були для нього не тільки природними, але вони були і болючими, оскільки тяжила оця, оце усвідомлення, тяжило оце усвідомлення, що це була мова убивці. Але поет не владен міняти мову. Ми знаємо в історії літератури низку випадків, коли поети там переходили на іншу мову. Переважно це були прозаїки. Так, про прозу, на прозу легше перейти, але поезія, вона вимагає таких глибинних якихось внутрішніх активізацій, таких глибинних внутрішніх резервів, що чужою мовою там всі ці нюанси, які присутні тільки у ліриці, їх висловити іншою мовою важко. Тому він залишається німецьким поетом, хоча є в нього і румунські тексти, і Є в нього, скажімо, листування з дружиною, яке видане, яке велося французькою мовою. Ну, як я вже казав, є тексти румунською мовою. Перекладав він багатьох поетів і з російської, і з італійської, і з португальської. Тобто для нього, як поліглота, звичайно, мова була таким наріжним каменем. Це було, це була дуже важлива сфера. І німецьку він сприймав з певними застереженнями, але, безперечно, що інакше він вчинити не міг. В одному інтерв'ю він, власне, відповіді на, на одну анкету, він говорить, що поет може писати тільки рідною мовою. Чужою мовою він обманює. Це була його така тверда позиція.
Дуже цікаво про це думати, звісно, особливо на прикладі саме Целана про це говорити. Я би теж хотіла зупинитися на тому французькому періоді і тому, що відбувалося далі, тому що закінчує життя Пауль Целан самогубством, і чи ми бачимо це в його творчості, чи маємо ми це в його творчому доробку, принаймні якісь, можливо, пропорції або розуміння того, що він перебуває в такому складному стані, і чому, власне, це відбувалося?
Ну, це один з поетів, який був надзвичайно розірваним в своїй душі. І я думаю, що цій розірваності сприяла саме оця ситуація, коли він був євреєм етнічним, а писав німецькою, а жив у Франції. І тут якби ситуація Кафки повторюється, який також жив серед чеського люду у Празі, був євреєм, а писав німецькою. Безперечно, що ось така дискрепанція, вона накладає свій відбиток на поетичне мислення. Але Целан вдячно жив у Франції, він був французьким громадянином, він мав дружину француженку, і він любив цю країну. Можливо, для нього це було навіть краще, ніж жити у Німеччині, тому що Франція все-таки була на боці антигітлерівської коаліції, ось, і життя у Франції не було для нього таким викликом, як життя серед німців. Він їздив час від часу до Німеччини, оскільки там знаходилися його видавництва, там він влаштовував свої поетичні читання, вечори. Ось, оскільки він мусив мати контакти із читачами своїх віршів. Але він дуже близьким був багатьма французькими поетами, своїми сучасниками, Анрі Мішо, наприклад, там, багатьма іншими. Потім він перекладав французьких поетів Артюра Рембо, і Поля Валерії, і, і багатьох інших знаменитих французьких авторів. І, безперечно, що французька культура була йому також дуже близька. І після Ну, ось коли говорити про цю, про цю драму, чому це все завершилося самогубством, то безперечно, що тут відіграють роль і оці фактори ось розірваності мовної. Ну, але я думаю, що до цього спричинили також і ті травми, яких він зазнав в юності, втрата батьків. Це була така травма, яку неможливо було нічим загладити. Ну, а потім додалися ще ті рани, яких він уже, яких йому було завдано у Франції. Власне, коли він жив в Парижі, тобто це, це були такі антисемітські випади проти нього і з боку там певних німецьких критиків, і особливо так звана афера Голь, тобто Клер Голь, вдова відомого франко-німецького чи німецько-французького поета, він був родом з Ельзасу, там дві мови, власне. Ось, і Іван Голь. Ось після смерті Івана Голя в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, з яким Целан був близький, тобто він отримав рекомендацію від свого ментора Альфреда Маргуль-Шпербера, з такого листа рекомендаційного, і він хотів познайомитися з цим поетом, він справді його високо цінував, але він дав, він навіть почав, він переклав кілька циклів його віршів, і вони були, власне, вже підготовлені до друку, лежали у видавництві. Ну, але потім ось вдова Івана Голя Клер висунула ось такі звинувачення проти Целана, що, мовляв, він зайнявся плагіатом, що він там якісь образи її чоловіка запозичив. Ну, в Целані було настільки багато тої поетичної субстанції, що йому не потрібно було запозичувати ні в кого. Ось, все це були брудні наклепи Клер Голь, але він їх страшенно важко переживав. І, власне, після цього у нього почалися затяжні депресії, які дедалі ставали важчими і, зрештою, перейшли в манію переслідування, так що йому довелося лікуватися у закладах е, психіатричних, ось часом місяцями лежати в цих лікарнях, де його лікували електрошоком. Тобто у нього почалася шизофренія, і очевидно, що самогубство було скоєно у такому нападі хвороби.
Я думаю, що на завершення нашої розмови, я вам навіть так скажу, мені би дуже хотілося, щоб ця наша розмова слугувала швидше точкою початку, від чого можна відштовхнутися для того, щоб зануритися в Целана, його почитати, зацікавитися ним більше, тому що це справді дуже цікавий непересічний поет, якого я раджу читати. І вже пролунала одна назва, це «Фуга смерті», яку я вже і навіть трошечки цитувала. Скажіть, будь ласка, пане Петре, на ваш погляд, з чого варто починати знайомитись з поезією Целана і чим продовжувати, власне, і взагалі на чому сфокусувати свою увагу?
Ну, український читач знаходиться Сьогодні в щасливому становищі, тому що Україна в цьому сенсі унікальна, вона має повний корпус перекладів Целана. Навіть у Франції немає повного корпусу, в жодній країні ще немає повного корпусу, а Україна це має. Я видав Целана, всі його збірки переклав, це десять томів в двомовному варіанті, і тому тут можна вибирати. Я б радив все-таки починати із першої його ранньої книги «Мак і пам'ять», «Mohn und Gedächtnis». Ось це вірші, які показують нам ось цей перехідний етап Целана від такої традиційної, усталеної манери письма до дедалі абстрактніших форм. Цей рух простежується чітко у його поезії. Якщо порівняти всі перші книги із пізніми виданнями, то ми бачимо, як його мова стає, він називав це «grauere Sprache», сіріша мова. Тобто він відмовляється дедалі більше від таких барвистих метафор, від якихось таких дуже декоративних епітетів і намагається бути надзвичайно точним і строгим. Для нього головним критерієм була правда, а правда не терпить ніяких прикрас.
Я дякую вам дуже за цю розмову і дякую, що долучилися до програми «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українська єврейська зустріч». Мене звати Єлизавета Цареградська. Слухайте, думайте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.